Тетяна Бойко називає себе із чоловіком останніми із могікан. Вони майже останні виїжджали із свого рідного міста Покровськ.
И вся жизнь наша там осталась. Нам некуда было уезжать, выезжать. Нам говорили: эвакуируйтесь, эвакуируйтесь. Ну, короче, пока нас оттуда не выбили, уже пришлось тогда обращаться к волонтерам, и нас вывезли уже военные.
Жінка розповідає, останній місяць у Покровську був суцільним жахом, постійні обстріли, зруйновані будинки, страх вийти на вулицю.
Центр города и окраина, все горит, все. Его стирают с лица земли, как Авдеевку.
Вони виїхали, поглянувши на руїни власного будинку наприкінці лютого. Їм допомогли евакуюватись військові, до яких довелося бігти під обстрілами.
Там буквально за неделю всю деревню полностью разбили. И там вообще не было останавливаться, так что вот то мы поехали.
Такі ж жахіття пережила і пані Наталя із Херсону. Вона уже рік проживає на Городоччині.
Там вже в собственному дворі ти не можеш почувати себе, ну, там просто жах. Там же ж дрони, там же ж страшне, що робиться. Помимо того, що артилерія вони то одне, то люди вже знають, в яку сторону летить, то ховаються. А дрони ті, то все. Б'ють по маршрутках, у нас тут загиблих кожен день. То 10, 12, 13, ну що ж це таке, то як там можна жити?
Наталя із Херсону, як і Тетяна із Донеччини, знайшли прихисток у селі Борщівка. 3 роки тому там колишню місцеву школу переоблаштовано на місце компактного поселення людей. Сьогодні у гуртожитку проживає 20 внутрішньо переміщених осіб.
По силі можливості ми це все зробили їм, ліжка предоставили, все. То, що від нас зависить, то все ми їм зробили. Надалі даємо послуги, оце кухонька, виграли ми тендер по ремонту благоустрою. Це будемо займатися зараз повністю ремонтом кухні, ремонтом великої кімнати. Там будемо робити вже всередині харчоблок, щоб люди могли в зимовий період харчуватися там.
Як розповідає староста села Анатолій Панасюк, сьогодні в гуртожитку проживає 14 сімей. Серед них є діти шкільного віку, пенсіонери та люди працездатного віку. Також багато людей облаштувалися в селі у приватному секторі.
То люди надали свої будинки і з певними зручностями, газ, там, вода, світло, і без в деякій мірі. Допомагають продуктами харчування. От навіть тут переселенці знають, куди можна піти взяти, значить, картоплю, хтось щось там перше привозили сюди, приносили молочні продукти.
Наразі гуртожитки для людей, які вимушено покинули свої домівки, облаштовані у 3 селах Городоцької громади. Окрім Борщівки, ще у Лісоводах та Кремінній. І, як зазначає пані Тетяна із Покровська, головне, що у них є дах над головою.
Самое необходимое нам давали и кушать, и гигиену, и постель, все дали. Все, мы очень довольны. Все, что нужно, есть. Главное, что тут тишина и покой, <laughs> тепло. Все добре. Мы рады.